Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca, і сьогодні на моєму каналі я вам покажу, як створити крампетів. Так, і це відео буде дуже корисним та цікавим, тож не забудь підписатися на мій канал, аби не пропустити нових відео, також поставити лайк. Що ж, влаштовуйся зручніше, ну а я починаю! Що ж, і для початку нам потрібно зібрати усе необхідне для створення крампетів, і тому заходимо для початку в магазин. Що ж, гаразд, і я вже в магазині. Тут нам знадобиться найбільше усього речей, тож я вам раджу взяти ось такі коробки. Ну, можна не такі самі, але все одно візьміть. Що ж, і для початку нам знадобиться багет. Так, потім нам ще потрібна капуста. Так, ще риба. Так, добре. Далі нам знадобиться піца, тільки не пам'ятаю, чи треба її розгортати, чи ні. Добре, хай поки що так буде. Потім нам потрібна морква, огірок. І якщо що, це я не просто прийшла на закупи в магазин, це нам реально все знадобиться. Що ж, добре, далі нам потрібні чипси. Ось ці от. Так, добре, потім нам ще потрібен тофу. Так, де він? Ага, ось тут. Добре, ще нам потрібен, як це дивно звучить, туалетний папір. Так, він потрібен для створення крампетів. Що ж, добре, <laughs> в цьому розділі усе, тож ідемо в іншу частину магазину. Так, я одразу беру коробку з собою і вперед. Так, добре, тепер нам потрібен золотий телефон і чорний телефон. Так, раз і два. Добре, потім нам ще знадобиться чорна фотокамера. Так, гаразд, і ще нам потрібен лінивець. Так, де він? О, ось і він. Який же ж він ньошечка. Що ж, добре, кладемо лінивця. Так, і далі нам знадобиться журнал, але не абиякий, а конкретний. Що ж, і для цього йдемо в продуктовий відділ. Так, він лежить ось там. Що ж, нам знадобиться журнал ось цей бенд. Що ж, добре, беремо його та відносимо до коробок. Так, все, кладу. Гаразд, тепер нам ще знадобиться рожева подушка. А ось і вона. Так, гаразд. Нам потрібні ще два м'ячі з розділу іграшок. Так, вони мають бути десь тут. Ага, нам потрібен футбольний та баскетбольний. Ой, так, <laughs> все беру. Добре, їх я складаю. Так, далі нам знадобиться блакитна та помаранчева іграшки. Ось одна і ось друга. Що ж, гаразд, все це я складаю. І у нас лишилося всього лише дві речі з цього магазину. Так, і це бінокль. Так, ось і він.
Так, зараз заберу його. Угу. Так, і остання річ – це світильник м'яч. А ось і він, до речі, світильник дуже крутий і модний, особливо якщо ви граєте в безкоштовну версію Тока Боки, він вам може знадобитися як крутезний декор. Я навіть сама його візьму <laughs> собі як декор. Добре, все забираю. Ну що ж, з магазину ми вже усе забрали, тож можемо йти в наступну локацію. Що ж, а тепер ми підемо в квартиру до Рити. Що ж, я вже в квартирі, і тут нам буде потрібно значно менше речей, ніж з магазину. І для початку нам потрібен ось цей восьминіг. Так, кладемо. Потім нам ще потрібна буде ось ця фотка. Так, добре. Подивимося, що нам ще потрібно. Так, гаразд. <laughs> Це смішно, але нам потрібна ось ця золота какашка. <laughs> Так, це буде дуже щось цікаве. Буде прикольно, якщо її потрібно буде з'єднувати з туалетним папером. <laughs> Це буде реально дуже смішно. Так, що ж, добре, збираємо далі. Нам ще потрібний буде джойстик, тільки я не пам'ятаю, золотий чи який. Але я пам'ятаю, що нам точно потрібен ось такий кубок. Так, і ще нам потрібен точно золотий джойстик, беремо його. Ще нам буде потрібна ось ця снігова куля. Або просто куля. <laughs> Не знаю. Наче тут немає снігу. Ну, гаразд, беремо цю гарну кулю. Так, що ще нам потрібно? А, точно, нам ще потрібна мочалка або губка. Так, ось вона. Так, ну що ж, все, беремо і можемо йти в іншу локацію. Так, гаразд, тут начебто все, ідемо в наступну локацію. І заходимо на пошту. Так, з пошти нам взагалі потрібно всього лише дві речі. Перше, це ось така велика рослинка, але саме велика, бо тут іще маленька. А ще це ось така мила листівка з сердечком. Що ж, беремо і йдемо в наступну локацію. Що ж, а тепер заходимо в перукарню. Що ж, з перукарні нам потрібно взяти всього лише дві речі. Перша річ – це ось цей фіолетовий фен, друга – це ось ці ножиці. Що ж, беремо їх і йдемо в наступну локацію. Що ж, а тепер заходимо в цей магазин.
Що ж, гаразд, тут нам буде потрібно всього лише три речі. Так, для початку це ось такі чорні окуляри. Ой, <laughs> так, ні, я їх знімаю, бо вони мені зовсім не личать. Так, і ще дві речі, це треба піти трохи далі, ось сюди. Нам потрібен клей та ще маркери. Так, добре. Що ж, сподіваюся, він не буде проти, якщо я їх заберу. Тим паче, я ж потім поверну. Тож, гадаю, проблем не виникне. Добре, беру маркери та іду вже, напевно, в іншу локацію. Так, кладу їх. Що ж, а тепер ідемо в інше місце. Що ж, гаразд, заходимо в театр. Тут нам потрібно всього лише три речі. Перша річ – це ось цей канделябр. Так, потім нам ще потрібна троянда та кристал. Зараз я вам покажу, де вони лежать. Так, троянда у нас ось тут, а брати ліву чи праву – це вже вам вирішувати. Різниці між ними нема, тож беріть, яка вам більше за все сподобається. Так, добре, і тепер кристал. А кристал у нас лежить ось тут, <laughs> так, на такому видному місці. Це дивно, але тут його і сховали. Добре, що ж, забираю я їх. Що ж, і можемо йти в інше місце. А тепер заходимо в останню локацію, і це ринок. Тут нам потрібно взагалі лише одна річ, тож я і коробки не взяла. Так, а ось вона, і це ось цей конус. Ну що, ми вже все зібрали, тож можемо йти в останню локацію, аби нарешті створити крампетів. Наша остання локація – це гаражі. Що ж, а тепер найцікавіше, ми будемо створювати крампетів. О, і ще дещо, я з цієї локації взяла ще три речі. Це камера, потім фарби і ще скейтборд. Що ж, а ще для створення крампетів нам знадобляться 4 головних персонажів Тока Бока. І ось вони! Та-дам! 4 головних персонажа. Ну що ж, і почнемо ми з Нарі. Нарі, ти готова створювати крампетів? А вже ж! Тоді ходімо! Що ж, гаразд, для першого крампета нам знадобляться журнал Бенд, а ще багет. Ой, <laughs> віршик вийшов. Що ж, даємо усе це Нарі і барабанний дріб. Та-дам! У нас виходить ось такий крампет. О, який же він милий, точніше, вона. Подивіться, в неї навіть є олівець. Ой, це так мило. Що ж, добре, речі я відкладаю, і, до речі, ви їх не викидаєте, бо вони нам знадобляться повторно. Ну, не всі, але деякі знадобляться. Що ж, крампета я ставлю і продовжимо.
Так, для наступного крампета нам знадобиться морква, а ще сир тофу. Та-дам! І у нас виходить ось такий крампет-салатик. Ой, він такий милий, так би і з'їла. <laughs> Жартую, це жарт. Що ж, добре, поставлю я його, певно, кудись. О, ось сюди. Що ж, добре, усе інше відкладаю. Ой, <laughs> в мене випадково вийшло зробити бутерброд. Ну нічого, якщо ці речі заново знадобляться, я просто сходжу за ними. Що ж, а для третього крампета нам знадобиться фотографія, а ще велика рослинка. Так, рослинка десь ось тут і фотографія. Опа! І у нас вийшов такий крампет, який, певно, кудись переїжджає, <laughs> бо, судячи з його вигляду, він зовсім заклопотався з всіма збираннями. Добре, ставлю його ось сюди. Так, а для третього крампета... <laughs> Я не можу повірити, але я вгадала, нам знадобиться туалетний папір, а ще какашка. Та-дам! У нас виходить такий <laughs> крампет з дуже веселим таким капелюшком. Добре, поставлю його, хоча, певно, краще подалі від продуктів. Добре, ставлю його сюди, а <laughs> речі я відкладаю, ну це прикол, я вгадала. Так, добре, і для п'ятого крампета нам знадобиться троянда, а ще піца, але її треба розгорнути, бо, як бачите, так нічого не виходить. І у нас вийшов такий крампет, кубік Рубик. <laughs> Це дивно, але такий крампет вийшов, чек, наче кубік Лего. Прикольно, добре, ставлю його на поличку сюди. Так, що ж, і ще для одного крампета нам знадобиться конус і фарби. Даємо усе це Нарі і... Опа! Вау, який крутецький крампет! Ви тільки подивіться, це ж такий крампет вуличний художник. Вау, він дуже стильно одягнутий. Дуже крутий. Добре, ставлю його сюди. Так, і у нас лишився останній крампет з Нарі. Для цього нам знадобиться хрустальна куля, а ще канделябр. Даємо усе це Нарі і... Вау! Ви тільки подивіться, це ж прям такий космічний крампет. Вау, він дуже прикольний. Що ж, добре, ставлю його сюди. Ну що ж, дякую тобі за допомогу. Можеш іти. О, будь ласка. Ну що ж, а тепер мені допоможе створити крампетів ось цей ось хлопчик, Леон. Привіт. Привіт. Але, знаєте, я не впевнена, тому що Леоном може бути і він, я не надто гарно пам'ятаю, тому якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ну що ж, і давайте починати вже. Що ж, для першого крампета нам знадобиться листівка, а ще риба. Вау, ви тільки подивіться, який крутезний крампет. Ой, <laughs> вибачте, не та емоція. Крутезний крампет-скейтбордист. Добре, ставлю його на поличку. Ой, впав. Так, добре, все ставлю.
Так, речі я відкладаю. Так, для другого крампета нам знадобиться джойстик, а ще чіпси. Що ж, даю їх Леону. Так, тримай і тримай. Так, добре. І оце так! Ви тільки подивіться, та це ж Крампет супергерой! Вау, дуже круто! Що ж, добре. Так, для третього крампета нам знадобиться світильник, ось цей от. А ще нам знадобиться капуста. Так, капуста. Даю її Леону і... Ой, ви тільки подивіться, який же ж милий, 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 дуже милий, супер милий, милий крампет лінивець у нас вийшов. Знаєте, я думала, якщо такий буде, то він буде з лінивцем, але, ну, вже так придумали. Що ж, добре, він просто меганяшний. <laughs> Так, і для четвертого крампету нам знадобиться помаранчева та блакитна іграшки. Що ж, даймо їх Леону. Оце так! <laughs> Ви тільки подивіться, у цього крампета на капелюшку, точніше, капелюшок у вигляді такого контролера для ігор. Таких для трошечки ретро-ігор. Вау, це дуже прикольно. Що ж, ставлю його. І для останнього крампета нам знадобиться... <laughs> Це трохи смішно, лінивець і ще какашка. <laughs> Так, дуже весело. Я ж кажу, деякі речі нам знадобляються два рази. <laughs> Що ж, даю їх Леону. Мені прям цікаво, що вийде. Оце так крампет! <laughs> Оце у нього вираз обличчя. Це щось цікаво, чому у нього такий вираз обличчя? Може, він побачив, з чого його створили? <laughs> Це дуже прикольно. Що ж, добре, ставлю цього крампета на поличку. О, так, і дякую, Леоне, за допомогу. Можеш іти. Так, а вже ж, будь ласка. Що ж, добре, ну а я продовжую з іншим же героєм. Ой, зачекай, Леоне. Так, що таке? Слухайте, я забула, але з ним ще можна створити двох крампетів, тож ти мені ще потрібен. А, ну окей, гаразд, зараз допоможу. Так, що ж, добре, і для одного з крампетів нам знадобиться камера, а ще телефон. Здається, чорний. Так, що ж, даю йому камеру і телефон. І... <laughs> Оце так крампет! А, я <laughs> тепер зрозуміла, що означає 24/7 сидіти в телефоні. Ось вам приклад. <laughs> Це прикольно. Що ж, добре, і для останнього крампета нам знадобиться огірок, а ще нам знадобиться губка чи мочалка. Добре, даю усе це Леону і...
Вау! У нас виходить ось такий класний, точніше класна крампет, який реально любить спа. Що ж, гаразд, ставлю її. Так, ну що ж, Леоне, тепер вже точно на цьому все. Дякую ще раз за допомогу, можеш іти. Та без проблем. Що ж, а тепер я створюю крампетів з обличчям Тока Боки, а саме з Ритою. Привіт! Ну що ж, Рита, давай створимо крампетів. Що ж, і для першого крампета нам знадобиться фотоапарат, а ще бінокль. Що ж, даю я усе це Риті. Так, ось і фотоапарат, так, бінокль раз і фотоапарат два. І оце так. <laughs> Дивіться, який прикольний крампет-ананасик. До речі, я вже знайшла йому навіть друга. І це крампет-салатик. Так, <laughs> це точно. Що ж, добре. Для наступного крампета нам знадобиться футбольний м'яч, а ще восьминіг. Що ж, усі предмети я відкладаю. Так, футбольний м'яч раз і восьминіг два. Вау, ви тільки подивіться, то це ж такий крампет, трошечки дивний, але дуже прикольний. Якийсь такий червоний, і у нього позаду на наші щупальця чи щось типу такого волосся. Що ж, добре, для наступного крампета нам знадобиться баскетбольний м'яч, а ще кубок. Ось він і... Оце так! <laughs> Це, звичайно, прикольний крампет, але якась дивна логіка, адже це точно гравець в американський футбол. То яким тут місце баскетбол, я взагалі не знаю, але <laughs> взагалі прикольно. Що ж, добре, для наступного крампета нам знадобляться чіпси, а ще скейтборд. Так, добре. Ось і наш скейтборд. Так, а де ж чіпси? А, щось я їх не бачу. А, ось вони точно. Так, і скейтборд, і... Вау, а оце вже точно скейтбордист. Точніше, скейтбордистка. Вона дуже крута. Вау, у неї навіть є налокотники та ще наколінники. Зачот за безпеку. Що ж, добре. А для останнього крампета нам знадобиться піца та фарби. Що ж, фарби ось і піца ось. <gasps> Та ви ж подивіться, та це ж друг для нашого міського художника. Точно, точніше, вуличного художника. Що ж, тепер у нього є компаньйон. Що ж, і це усі крампети з Ритою. Хоча, ой, <laughs> вибачте, я забула, є ще один крампет, але я забула взяти для нього предмет. Що ж, добре, я зараз швиденько сходжу та повернуся.
Ось і той інгредієнт, про який я вам казала. Це чашка, яку я взяла з квартири Рити. Що ж, даю її їй, а ще даю ось цей футбольний м'яч. І та-дам! У нас виходить ось такий крампет, гольфист. <laughs> Ну, знову дивна логіка, тому що це взагалі футбольний м'яч, але крампет вийшов дуже крутий, а ще милий. Що ж, добре, тоді я його поставлю кудись, певно, вже тоді на верхню поличку, бо він вже нікуди не влазить. Добре, ставлю його сюди. Що ж, і дякую тобі, Рита, за допомогу. Можеш вже йти. А вже ж, будь ласка. Що ж, добре, і продовжуємо. Так, і останніх крампетів я створю з ось цим хлопчиком, як я казала, або він Леон, або його якось по-іншому звуть. Що ж, добре, ходімо.
Так, гаразд.
Що ж, добре, ти готовий створювати крампетів?
Так, а вже ж.
Що ж, добре, тоді починаємо. Для першого крампета нам знадобиться зелений кристал та подушка. Що ж, даю усе це Леону, чи хлопчику, добре. <laughs> Називатиму його просто хлопчик. Що ж, добре, даю усе це і цікаво, хто у нас вийде. Вау, прикол, це такий крампет, гора. Так, прикольно. Що ж, добре, ставлю його ось сюди. Так, для наступного крампета нам знадобляться окуляри та телефон. Тільки я не дуже гарно пам'ятаю, який, золотий чи чорний. Ну, давайте спробуємо взяти чорний. Та-дам! Так, певно, ви впізнали, це Ен, яка була в моєму відео про день народження каналу. Якщо не бачив, подивися обов'язково. Що ж, продовжуємо. Що ж, добре, поставлю я Роксі теж поки що на верхню поличку. Так, добре, для наступного крампета нам знадобиться лінивець та ще помаранчева іграшка. Так, добре. Лінивець ось, а помаранчева іграшка. Так, де вона? А, точно, ось вона, біля рослинки. Так, добре, добре. Угу. Даю і... Оце так! У нас виходить ось такий крампет-робот. Вау, це круто! Дуже-дуже круто. І ще стильно. Що ж, добре, для наступного крампета нам знадобиться клей та маркери. І... Ой, дивно, щось нічого не вийшло. Може, перебрали цього крампета? Добре, спробуємо поміняти місцями ці предмети. Може, тоді вийде щось. Так, гаразд, тоді...
Це сюди, а це так! <laughs> Таки все вийшло, просто треба давати конкретно в ці руки. Що ж, добре, ставлю цього крампета. Вау, прикольно, у нього навіть такий капелюшок у вигляді кубика. Що ж, добре, ставлю крампета сюди, а для останнього крампета нам знадобиться фен та ножиці. І та-дам, у нас виходить ось такий дуже милий крампет з хвостиками. <laughs> Дуже класна і модна. Ну що ж, і я вже створила усіх крампетів, але у мене ще лишився один секрет для тебе, і він дуже цікавий. Тож залишайся, а зараз я усе тобі покажу. Так, як ви вже бачите, я вже все прибрала, і для цього останнього секрету нам знадобляться не речі, а крампети. Що ж, зараз я вам усе покажу. І перший крампет – це ось такий крампет восьминіг, ставимо його ось сюди. Потім нам знадобиться крампет ананас, далі крампет какашка, потім супергерой, так, далі кубик, потім гора. Так, і ще нам знадобиться крампетка Н. Що ж, ставлю її сюди, і останній крампет – це крампет лінивець. І 1, 2, і 3. Та-дам! І ось такий у нас вийшов секрет. <laughs> Точніше, не секрет, а такий сюрприз додатковий. Що ж, як ви бачите, тут є ось такий будиночок для крампетів, потім ще ось такий фургон. Ой, я його випадково взяла. Що ж таке? Добре, тут покажу. Бачите, він тут відкривається, і тут є ось таке ліжечко для крампета. Ну і, звичайно, найголовніше це Дейзі. Так, ось так я її і створила. <laughs> І вона така няшна. Що ж, добре, тепер давайте я усіх крампетів розставлю і покажу вам, скільки ми їх зробили. Ось і всі наші крампети! Та-дам! Що ж, на середній поличці це крампети, які мені найбільше сподобалися. Зверху це крампети, які мені трохи менше сподобалися, а знизу це ті крампети, які не влізли на другу поличку. Що ж, також у нас є ось такий будинок та ще трейлер для крампетів. Ну що ж, я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Ну що ж, усім па-па і до нових зустрічей!